Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мудрість на рівні царя. В мене рада й оглядність, я розум і сила у мене. Мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики й вельможні, всі праведні судді. Божа мудрість – це не абстрактна ідея, не філософія для мислителів і не просто мораль для особистого життя. Вона – основа справедливого управління світом. Соломон, який сам був царем, добре розумів, влада без мудрості стає небезпечною, а сила без ради – руйнівною. Тому він говорить від імені мудрості «мною царюють царі». Тобто влада без Бога – це лише сила, але не справедливість. Історія доводить це знову і знову. Коли Авраам Лінкольн став президентом США, країна стояла на межі розпаду. Громадянська війна розривала народ. І Лінкольн опинився під тиском тисяч думок, страхів і різної критики. Одні вимагали негайно знищити рабство, інші – зберегти традиції. Кожне рішення могло стати фатальним. Він не був богословом чи святим, але він мав серце, яке шукало Божої ради. Щоночі він молився на колінах у Білому домі. Одного разу він сказав: «Моє головне завдання не в тому, щоб Бог був на моєму боці, а щоб я був на його, на Божому боці». Це і є серце біблійної мудрості у владі. Не нав'язувати Богові свої плани, а підкоритися його правді. І саме тому Лінкольн став символом чесності, смирення та сили, що приходить не від гордості, а від розуміння своєї відповідальності. Мудрість каже: у мене рада й оглядність. Це означає, Божий розум бачить ширше. Людська логіка дивиться на коротку вигоду, але Божа мудрість на вічність. Коли людина просить у Бога ради, вона починає бачити наслідки, які раніше були від неї сховані. І тому мудрість додає: я розум і сила у мене. Бо справжня сила не в контролі, не у впливі, навіть не у тиску, а в вмінні приймати правильні рішення тоді, коли нас все навколо кричить протилежне. Ці слова стосуються не лише царів і суддів. Кожен із нас має свою владу в чомусь – над сім'єю, над дітьми, над рішеннями, над власним серцем. І кожному Бог дає той самий вибір. Будеш правити сам чи дозволиш мудрості керувати тобою?
Ми часто хочемо, щоб Бог дав нам силу, але Він хоче дати нам і пораду. Бо сила без цієї поради – це як меч без серця, без душі. Господи, дай мені не лише розум, а мудрість. Не лише силу, а дух Твоєї поради. Коли я приймаю рішення у сім'ї, роботі, служінні, дай мені твій погляд і твоє серце. Нехай мої дії будуть справедливими, а влада, яку ти мені довірив, служить добру, а не моїй гордості. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.